А давайте разом розберемо пост Арестовича і чому те, що він пише, це чистої води маніпуляція і сіяння хаосу. Отже, Арестович розродився думками про ситуацію в Одесі, а саме вбивство проукраїнського активіста. Ось в чому основні маніпуляції. Перше – це використання лапок для дискредитації. Він бере в лапки слова «активіст», «правий сектор», «боровся», що натякає на їхню неправдивість або лицемірність. Це спосіб знецінити діяльність людини без аргументів. Далі. Використання узагальнень і ярликів. Фрази «шакали», «зграя шакалів», «кончені покидьки» створюють образ абсолютного ворога. Це дегуманізація, яка формує ненависть. Підміна причинно-наслідкових зв'язків. Фраза «спочатку ти тягнеш людей в армію під камери, потім вони тягнуть тебе» натякає, що загибель активіста була неминучим наслідком його дій. Але це не доведено і не пояснено, що створює маніпулятивний ефект. Наступне – це маніпуляція поняттям «мужність». Твердження, що його мужність базується на абсолютній безкарності, ставить під сумнів будь-яку ідею боротьби, в якій він брав участь. Це упереджена оцінка. Підбурювання до ненависті. Текст має агресивний тон і посилює ворожнечу, натякаючи, що певна група людей заслуговує покарання або смерті. Це загроза, тому що такі наративи можуть провокувати насильство. Ну а висновок такий: цей текст розпалює ненависть, нав'язує спрощене і агресивне бачення ситуації, підбурює до зведення рахунків і виправдовує насильство. Не читайте і не слухайте маніпуляторів. У мене все. Дякую.